Я Луганський Вадим Васильович. Народився 18 лютого 1991 року. Проживаю в селищі міського типу Межава. З 2010 року працюю вчителем трудового навчання, інформатики та образотворчого мистецтва в Новопавлівській середній загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2 Педагогічний стаж 4 роки. Здобув другу кваліфікаційну категорію. Закінчив Донбасський державний педагогічний університет і здобув спеціальність вчителя трудового навчання, креслення та інформатики. Проблема, над якою працюю: шляхи підвищення ефективності сучасного уроку в системі компетентнісно орієнтованої освіти. Ця тема є дуже актуальною на сьогоднішній день, тому що в умовах юнивого сьогодення перед школою постає складне завдання, яке полягає у створенні умов. Для розвитку особистості і творчої самореалізації кожного громадянина України, виховання покоління людей, здатних ефективно працювати і навчатися протягом життя, оберігати і примножувати цінності національної культури та громадянського суспільства, розвивати і зміцнювати суверенну, незалежну, демократичну, соціальну та правову державу як невід'ємну складову європейської та світової спільноти, підвищення рівня мотивації учнів. Використання суб'єктивного досвіду набутого учнями, здійснення організації чіткості та оптимізації кожного уроку, підвищення рівня самоосвітньої та творчої активності учнів, створення умов для інтенсифікації навчально-виховного процесу. Метою дослідження є з'ясувати, наскільки інтерактивні технології навчання та колективного творчого виховання відповідають сучасним вимогам гуманізації освіти та потребам суспільства, наскільки вмотивований їх застосування під час уроків, зацікавити учнів до вивчення навчального матеріалу з використанням інтерактивних методів навчання, розвивати емоційні відгуки учнів до таких уроків, вчити розуміти їх зміст, описати методичні прийоми, зміст та відповідальність використання інтерактивних методів навчання на уроках, визначити характер впливу роботи з інтерактивними методами на рівень знань. Учнів. Критерії інтерактивної технології: системність, відповідальність, керованість, ефективність, відмінність від традиційних методик. Інтерактивна технологія своєю структурою визначає кінцевий результат, інтерактивні форми роботи, групова, колективна творча, розподіл праці між членами групи, спілкування і взаємодія, взаємонавчання і взаємоконтроль. Предметом дослідження є використання інтерактивних методів на уроках, виявлення та оцінка способів навчальної роботи, якими користується учень самостійно, стійко і продуктивно. Об'єктом дослідження є інтерактивні методи навчання на сучасному етапі вивчення навчального матеріалу. З даного дослідження можна зробити наступний висновок. Перспективним шляхом модернізації загальної і середньої освіти є впровадження інноваційних технологій. Компонент викладання навчального матеріалу особисто орієнтована взаємодія учителя та учня. Доброго дня, шановні колеги! Наше сьогоднішнє свято хочу розпочати словами Максима Тадеєвича Римського. Ми праці любимо, щоб творчість перейшла і музику палку, що ніжно серце тисне. І щастя людського, два рідних є крила, Троянди, виноград, красиве і корисне. Ці слова можна взяти гаслом до всієї роботи вчителя. Творчість неможлива без праці, а праця без творчості. Особливо актуально це для вчителя образотворчого мистецтва. Свого, свого власного досвіду можу сказати наступні слова. Що? Учитель не повинен йти попереду, ведучи за собою дітей, не повинен йти позаду, весь час підштовхуючи їх. Він повинен бути весь час порів поряд і спільно вирішувати всі проблеми, що виникають у навчальному процесі. А щоб вирішувати всі проблеми, необхідно самому досконало володіти цим матеріалом, якого ми навчаємо учнів. Саме тому вчитель не повинен стояти на місці, а весь час повинен досконалюватися. Саме тому я повсякчас працюю над самовдосконаленням, вивчаю нові техніки, які є актуальними сьогодні, щоб передати їх своїм учням. Свої знання та вміння я використовую не лише на уроках образотворчого мистецтва, а й в гуртовій роботі. Частинку свого досвіду хочу передати і вам. Скутна частина уроку образотворчого мистецтва передбачає вирішення таких завдань, актуалізація теми поточного тренінгу і виявлення очікувань, створення доброзичливої продуктивної атмосфери. Тому на даному етапі уроку я часто використовую елементи тренінгових технологій. Доцільним на цьому етапі, я вважаю, є проведення інтерактивної вправи, яка називається так. Ні. Пропоную і вам долучитися до цієї гри. Ви повинні відгадати, про що йтиме мова на даному уроці. Для цього поставте запитання, які вимагають відповіді так чи ні. Дізнаємося ми більше про палітру кольорів. Так. Ми будемо знайомитись з новітніми технологіями? Так. Чи зможемо ми розвинути свої навички малювання? Так. Чи будуть використані на занятті інтерактивні вправи? Так. А тренінгові технології? Так. Ми будемо малювати зиму? Ні. Чи буде на занятті цікаво? Так, буде цікаво. Отже, на мою думку, сьогодні на, зим... на занятті будемо розглядати тему застосування інноваційних технологій на уроках образотворчого мистецтва. Вірно? Вірно. Тому на сьогоднішньому нашому уроці ми з вами будемо вивчати тему застосування інноваційних технологій в ході вивчення теми різноманіття кольорної палітри осінньої природи і зображення осіннього листа. У кожного з нас за плечима важкий трудовий день, протягом якого були і неприємні хвилини, і хвилини радості. Наші учні теж відчувають подібне. Тому на уроках я часто використовую тренінгову праву, яка називається чарівний стілець. Пропоную людині, яка зазнала емоційного навантаження, сісти на стілець в центрі кола і уявити, що цей стілець чарівний. А учасники нашого заняття повинні дібрати теплі і добрі слова для цієї людини. В червіна жінка і вас вечором чекає вартична вечеря з чоловік віком. Вичер, Ніна Миколаївна, ви вже не привершили вчинить. Як у чекають в класі нічого? Дякую. Я багато вас сьогодні навчилася. Ніна Миколаївна, як тебе ви себе почуваєте? Дякую, колеги, за теплі слова. Мій настрій покращився і я готова працювати далі. Дякуємо вам Інна на Миколаївна. Шановні колеги, такий чарівний стілець можна знайти в будь-якому приміщенні для... і застосувати його для зняття емоційної втоми. Було б час і бажання. Таким чином урок має на меті налаштувати учнів. На вивчення тієї чи іншої теми, тому ж звертаюся до їх життєвого досвіду, набутого на попередніх уроках. Вправа асоціації або побудова асоціативного куща якраз доцільно підходить для цього. Цей метод полягає в тому, що за короткий проміжок часу учні пригадають та сформулюють засвоєння раніше знання з теми, запропоновані вчителем. Дані відповіді у формі коротких тест. Записується на дошки навколо розглянутого поняття чи явища. Результатом є схема. Пропоную вам прийняти участь у побудові нашого асоціативного куща в прививченні нашої теми. Будь ласка, у кого які є варіанти, виходьте, називайте їх і побудуємо наш асоціативний кущ. День. Сьогодні ми працюємо над темою різноманіття колірної палітри осінньої природи зображення осіннього листа. Тож пропоную вам розглянути осінні пейзажі та розгадати загадки. Перша загадка. Жовтою фарбою фарбую я поле ліс долини. І люблю я шум дощу. Назвина ти мене осінь, Осінь, осінь вірно. Дерева Брання листочки потихеньку втрачають. Зрозуміло всім, як двічі-два прийшла. Осіння. Молодці. Гілки у паркуша нестять, Оздобу свою втрачаючи, Берізки і дуби мов сплять, без листя залишаючись. Бископад. Молодці! Надихала письменників, поетів, музикантів і, звісно, художників на створення прекрасних творів, що передають різноманіття кольорів осінньої природи. Гарна природа в цей час року: і небо, і ліс, як єдине ціле відображення лісу у воді, і земля встала на килимом з батьох різних різних листочків, і кожен аркуш з будь-якого дерева цікавий і хороший по своєму. Так і хочеться закарбувати цю красу. Розглянемо листки різних дерев. Ми спостерігаємо різницю між листям за формою і за забавленням, але між листям різних дерев є щось загальне. Половини аркуша однакові і симетричні. В даний момент ми спостерігаємо прояв симетрії в природі, на прикладі листка дерева. Зверніть, будь ласка, увагу на Слайд презентації. На даному слайді показана симетрія різних листків різних дерев. З цього слайду ми бачимо, що всі листки між собою, тобто частини листка, симетричні між собою. Так, симетрія або ще її називають двостороння симетрія, означає, що права і ліва сторона щодо будь-якої площини, виглядають однаково. Кожен лист дерева має певну форму і відповідно. Будову. Ми не будемо сьогодні забарабати дерево. А якщо ж не дерево, що тоді? Листок! Правильно, листок. Звісно, лист. І лист красивої, непростої форми. Цей лист насичений, наповнений різними колірними плямами. І це, звичайно, лист... Клен. Правильно лист клена або кленовий лист. Отже, розглянемо лист клена. Він має складну форму, але якщо слідувати в зображенні певних правил, вигляд кленового листа буде нескладно передати. Лист має середню уявну лінію. Вона проходить посередині пластини листа і переходить через шок. І є уявна точка в місці закінчення пластини листа і початку черешка. Зверніть, будь ласка, увагу, уявна точка. З якої виходять і найбільш проявляються живки, що розташовується праворуч і ліворуч від осі симетрії листа. Отже, ми перейшли з вами до практичної частини нашого заняття. І так, перше, що робимо, це проводимо простим олівцем по центру формату вертикальну лінію. Будь ласка. Далі зазначаємо на задній лінії точку сходження ребер і намічаємо прожилки, розташовані симметрично щодо центрової лінії. Будь ласка, позначаємо центр. Це тут буде сходження ребер, І проводимо ребер. Далі навколо прожилок намічаємо лінії, які за формою нагадують корону, що складається з трьох загострених елементів. Плавно через дуги вони з'єднуються один з одним. Елемент кожної з корон більший за розміром, ніж два бічних. Всього корон в нашому випадку три, але може бути і по-іншому. Вони зображаються навколо центральної прожилки і двох бічних прожилок поруч з центральної та витві сторони від неї. Потім корони і стрілки поступово з'єднуємо між собою плавними глибокими дугами. Так, Ми домалювали з вами різні лінії. Ці лінії передають в формі листа дерева закінчений вигляд. І в цілому наш начерк для роботи фарбами готовий. Вітру і кисті. Взагалі, доволі ефективним прийомом активізації творчих здібності дітей є прийом інтегра... інтеграції предметів художньо-естетичного циклу. Найбільш часто я інтегрую свої уроки в музику. Але для того, щоб музика на уроці образотворчого мистецтва виконала свою роль, вчущів не тільки слухати і сприймати її, а й переживати її зміст. Тому на уроках образотворчого мистецтва музика є не допоміжним, а рівноправним засобом естетичного виховання. Це буває або просто спокійна музика, яка знімає напругу, або просто приємна, або музика, яка спрямована на розкрити певну тему. Тому я вам пропоную прослухати музику, яка називається Восени Антоніо Вівальдо. Ми зображуємо лист з натури і тому намагаємося якомога точніше передати кольори забарвлення листка. З одного боку, наш лист має виражене забарвлення червоного кольору. За допомогою квісті наносимо це кольорне забарвлення. Працюємо жовто-помарачовим кольором, користуємося палітрою. Змішуємо жовту фарбу і червону. Для отримання потрібного кольору і додаємо води для отримання потрібного відтінку. Далі слід. Слідує пляма зеленого відтінку. Зелений отримуємо шляхом змішування на палітрі фарб жовтого та синього кольорів. Яком змішування червоної та синьої фарби. Потім, продовжуючи правдиво відображати лист з натури, змішуємо основні кольори, по два для отримання потрібних відтінків. Відобразяться деталі листка плями та прожилки. Зараз вже переходимо на кисть меншого розміру і неї опрацьовуємо різні дрібні елементи. Зображуємо черешок листа. Підтінюємо зображення аркуша так, якщо б від аркуша падала тінь на передбачену поверху, де знаходиться наш лист. Після спільної роботи кожен створив свій шедевр. А зараз пропоную виконати вам прийом, який називається рюкзак. Завжди, хто вирушає у подорож, той збирає з собою необхідні речі у рюкзак. Завершуючи наше заняття, давайте також зберемо наш рюкзак, щоб взяти в дорогу знання, уміння та настрій сьогоднішнього заняття. Будь ласка, відповіді можете почати репліками Я знаю, я вмію, мій настрій, тому що. Будь ласка, хто бажає? Я знаю, які кольори слід використовувати при малюванні осіннього листка. Я вмію змішувати кольори на коліти. Мій настрій покращився, тому що на занятті грала приємна музика. Я вмію малювати осінній кленовий лист. Часто дітям не подобається їх малюнки. І вони починають відмовлятися працювати, пояснюючи, що погано малювати не хочеться, а добре не виходить. Використання елементів інноваційних технологій та нетрадиційних методів зображення створює ілюзію того, що дитина може вийти щось цікаве, незвичайне, дозволяє повірити в себе. Фантазуючи, діти забувають про страх. Позитивна оцінка вчителя надає впевненості, і діти поступово перестають боятися чистого аркуша паперу. Тож і ви не повинні цього боятися. Пропоную всім продемонструвати свої шедеври. Висловити все, що вам сьогодні запам'яталося, та сказати слова подяки своїм колегам. Шановні колеги, дякую вам за активність на моєму майстер-класі. за цікавий майстер-клас. Мені сподобалася емоційна частина уроку. Дякую. Дякую за спілкування в дружньому колі колег. Дякую за приємні хвилини спілкування з Прекрасним. Також хотілося подякувати Вадиму Васильовичу за приємні хвилини спілкування і побажати йому творчих злетів. І Валентині Францівні також. Успіхів! Другі діяльності, Вадим Васильович, я на вашому трені відпочивала і поринула усі світі Дякую. Шановні колеги, я хочу вам побажати най... найвищих і найбільших успіхів у подальшому. Мені сподобався наш тренер, його вміння працювати з колективом. Дякую, Вадим Васильович, за приємні хвилини проведені сьогодні. З вами і сміття. Yeah, do you see?